Команди з'являються на полі. Андрій Коваленко, рефері цієї зустрічі, виводить їх разом з собою. Тож Чорноморець та Рух. Зараз е, чимала кількість лобових зіткнень, протистоянь претендентів на Єврокубки. І ледь не в кожному турі української прем'єр-ліги є ось такі от гучні протистояння, як я вже згадував, Кривбас проти Динамо, Шахтар проти Дніпра один, що сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться. Чорноморець проти Руха. Матч, від якого величезні очікування, зважаючи на те, як вони грали останні поєдинки. Правіше є Сич, пішла на нього передача. Сич голову підіймає, виконує навіс чужу штрафну площу і вдається пробити по воротах. Сапуга атакує зону завершення, пробиває головою. Один із лідерів У П Л за кількістю ударів по воротах суперників. В топ три він входить в українській прем'єр-лізі. За кількістю спроб забити, але жодного разу в цьому сезоні Марко Сапуга так і не забивав. Ну і зараз Єрмакова, який далеко не факт, що один в один себе дозволить легко обігравати. Квасниця виконує прострільну передачу. Удар по воротах і від поперечини м'яч влітає в сітку. один нуль на користь Руха. Євгеній Пастух виходить сьогодні на позиції центрального нападника. І, як ми бачимо, Віталій Пономарьов із цим рішенням не прогадався. Пастух відбирає м'яч. Львівський колектив. Іде Гучик за Квасницею. Не накриває його легко через передачу. Відіграють словенці після цього. Салюк намагається підстрахувати свого партнера, сьогоднішнього свого партнера по центру оборони. Прострільна передача, і Пастух спокійно розстрілює Данило Варакуту. один нуль. Рух повів в рахунку. Ми знаємо, що ця команда прекрасно проводить завершальні стадії своїх поєдинків. Що Брагару, вони номінально футболісти правого флангу і, відповідно, праву робочу ногу мають. Брагару ловить м'яч з лету. Бразилець і набирає хід Соломон. Підіймає голову, там троє його партнерів біжать в чужу штрафну площу. Соломон. Гострий кут, він виконує подачу. Соломон небагато забивав за Рух, але один із забитих м'ячів був саме в поєдинку проти Чорноморця минулого сезону. Ці дві команди з колективу чотири три. В позаминулому сезоні Чорноморець на цьому стадіоні переміг і в першій лізі, коли команда зустрічалася два два, була нічия і два нуль перемога Варакута. Все від нього. два нуль перемога Руха була в першій лізі. Ось тут Соломон вже не прострілював, тут Соломон вже не віддавав передачу, пробивав по Васильєву.
Діагональ від нього. Штогрін за спини Сича намагався вискочити. І удар по власних воротах! Ні з чого! ЧОРНОМОРЕЦЬ отримує забитий м'яч. І ось вам Роман Дідик і його протистояння з Володимиром Салюком. Два конкуренти на позиції центрального захисника в молодіжній збірній України. Відверта помилка Романа Дідика. І Віталій Пономарьов, зрозуміло, що відверто засмучений від того, що він щойно побачив. Ось, ось рух цього сезону. Юрій Паньків, натяк на те, що він міг би команду виручити в цій ситуації. Ну, навряд. Дідик погано скидав на свого голкіпера задум, зрозумілий. Ось передача, яка нічим, здавалось, має завершитися. Спокійно Сич виграє боротьбу у Штогріна, скидає м'яч в зону, де лише його партнера, і після цього Дідик скидає в руки Гереті. Він думав, що скидає в руки Гереті. Ось он пресинг Руха. І здалеку удар по воротах Варакути. І Данило не відразу ж м'яч до рук забирає, але якщо так було заплановано, ці цієї останньої шістки чемпіонату зіграли. Бадібанга доходить до нього м'яч чужій штрафній площі, пробиває Зігі. Але у відповідь шанс Квасниці у Руха. Брагару переводить, погану позицію займає Роман. Але вдається йому разом з Геретою команду виручити. Герета своєчасно покидає лінію воріт. Полісся. Дві перемоги і чотири поразки проти команди з першої десятки. Квасниця прострілює! М'яч летить повз ворота. Дистанцію до Бадібанги і блокує цей удар бельгійця. І Квасниця. Його простріл, який насправді не було, повертає, але показує ЧОРНОМОРЕЦЬ, що в цю гру можна грати вдвох. В гру мається на увазі і з тиском, і з пресингом. Удар по воротах від Підгурського. І склалося враження, що він з цим рішенням поспішив. Чимало партнерів атаку підтримувало, і відразу ж після перехоплення Підгурський вирішив, що можна здалеку пробити по воротах. Паса підтримав свого легіонера. Вийшов він в основі відразу ж після вторгнення Хамасу в Ізраїль. Безпечно. Хоча зрозуміло, з цієї ситуації ймовірність голу не сказати, що висока. Де він перебував? Талес по воротах пробиває, влучає в хрестовину. У нього жодного голу у цьому сезоні. І ось був близьким бразилець до того, щоб відзначитися першим. У Талеса достатньо часу для того, щоб м'яч прийняти, підійняти голову і вгатити в стійку надзвичайно близько до проти Полісся, проти Зорі перемоги були вирвані.
Чи вийде сьогодні щось схоже зробити із Чорноморцем? Але наразі одесити в атаці перебувають. В чужій штрафній площі від Бадібанги. М'яч залітає у сітку воріт Юрія Володимира Герети. п'ятдесят восьма хвилина. п'ятдесят восьма хвилина. Чорноморець виходить вперед. Яким сам пішов на свого суперника тиснути і домігся свого. Ось тут. М'яч в штрафній площі. Сич. Так воно насправді і сталося, як і здалося. Брагару віддає передачу на партнеру. Гай Хадіда назад на Брагару повертає. Сич грає на перехопленні і потім вирішив зіграти якомога простіше. Вибити м'яч, куди очі бачать. Виявляється, що очі бачать далеко, але Зігі Бадібанга ось тут, він близько. Накриває свого суперника і м'яч від ноги. Два м'ячі, я не впевнений, що вони могли б сьогодні ще на щось претендувати. Соломон пробиває в дальній кут. І не влучає в нього. Квасниця входить в штрафну площу, віддає передачу. Фактично скрізь Соломон на Талеса віддає передачу. Талес середню дистанцію, він тягне м'яч далі. Талес пробиває по воротах Варакута. Це від голкіпера Чорноморця. Це зараз варто б замінами втрутитися в поєдинок і спробувати свою команду струснути. Явність чималої кількості високих гравців. Зараз подача. М'яч доходить до капітана, удар по воротах і рефері вказує на позначку. Здавалося, що інших варіантів просто немає. Червона картка для Луки Гучика. Ще повтори дивимося. Сапуга з замахом пробиває по воротах. А зараз я не знаю. Ось цього ракурсу різко в бік. І зараз до м'яча підходить Талес. Пенальті і червона картка залишається в дії. Бразильцю забити. Талес пробиває по воротах. Намагався Варакута зреагувати. Сподівався на те, що Талес два два. Рух знову вкотре вже в цьому сезоні забиває у другому таймі. У другому таймі. Талес гарно пробиває по воротах. Сильний удар від нього. І Варакута не гадав. Варакута сподівався на свою реакцію. Сподівався на те, що помилиться суперник, що проб'є погано. І, відповідно, вистачить у нього часу для того, щоб за м'ячем стрибнути, або що Талес по центру воріт проб'є. Не склалось. Відкидає на капітана Кузик, правіше на Бадібангу. Бадібанга навішує на дальню стійку. І правіше. Сапуга. Удар по воротах здалеку, і м'яч летить повз дальню стійку. Гарний удар у Богдана Слюбика. І він це був продемонстрував в одному із топ-матчів цього сезону, тоді, коли зрівняв рахунок в поєдинку проти Шахтаря. Зараз не зміг як слід м'яч на ногу спіймати. Удар від Каравліна.
Плюман. М'яч під правою ногою. Звідси він пробиває по воротах. Ось це так забитий м'яч! вісімдесят сьома хвилина на три два. Рух виходить вперед завдяки божевільному голу від Фредді Плюмана. Що це щойно було? Цілком імовірно, що це претендент на звання найкращого голу сезону. Зважаючи на те, як розвивався цей поєдинок, зважаючи на те, на якій хвилині цей гол відбувся, і зважаючи на те, що цей гол може принести. Дідик віддає передачу на Плюмана. Дистанція до воріт чималенька. І Плюман вирішив, що все ж треба пробивати. Навряд Дідик, коли віддавав цей пас, розумів, що це зараз буде асист в його виконанні. Плюман. Дали йому багато часу для того, щоб прицілитися. Зрозуміло, що Чорноморець у меншості граючи останні хвилини, проводячи в захисті, протиснувся до власної штрафної і зрештою це зіграло проти одеситів. Надто вже відверто вони протиснулися. М'яч повертає. І ось тут красиво, і є можливість добивати Чорноморець. Але тут офсайд. Гол не було б зараховано, але все одно такі моменти необхідно реалізовувати. Забивати в таких ситуаціях, зважаючи на те, що проти «Динамо» в наступному турі грає Рух. Подача в штрафну площу. Там падіння захисника. Чорноморцю пробити не вдається, і рефері свистку, е, свистить про завершення цього поєдинку. Фредді Плюман своїм шедевральним голом приносить Руху перемогу у цьому, у цьому надзвичайному поєдинку. Чорноморець та Рух підтверджують, що їхні матчі одні із найцікавіших в українській прем'єр-лізі. Вони минулого сезону, позаминулого сезону влаштовували перестрілки із чималою кількістю забитих м'ячів.